Колеги, сьогодні говоримо не про окремі продукти, а про цілісну систему – лінійку Техно. Це технічна серія, створена для роботи в салоні. Її філософія – контроль. Контроль pH, контроль пористості, контроль стабільності пігменту під час фарбування волосся та під час хімічних процесів. Це не догляд після, це система, яка працює до, під час і після фарбування або знебарвлення. Техно побудована на трьох ключових принципах. Перше – підготовка полотна. Друге – захист структури в процесі. Третє – стабілізація та фіксація результату. Кожен етап має свою технологічну роль. Разом вони формують алгоритм роботи, який мінімізує ризики і підвищує прогнозованість результату. Що це дає майстру? Більш рівномірне фарбування, зменшення просідання пігменту на блонді, стабільний pH після процедури, менше ламкості, довгий термін носіння кольору. Техно працює як система страхування вашої роботи. Чому це важливо сьогодні? Сучасні техніки – тотальний блонд, AirTouch, нашарування кольору працюють на межі можливостей волосся. Без системного підходу отримуємо пористість різна по довжині, пігмент провалюється, втрата вологи, колір вимивається швидше. Техно закриває ці всі технологічні слабкі місця. Коли ви працюєте системно, менше корекцій, прогнозований результат, більше довіри клієнта. Бо клієнт бачить, волосся після складної процедури залишається живим. Техно – це не просто серія засобів, це технологічна культура роботи. Якщо ви хочете працювати не інтуїтивно, а керовано, Техно стає частиною вашого професійного стандарту.